Добрий день! Сьогодні ми представимо вам ось такі принтовані шаблони для бантиків і почнемо ось такого з маками. Він надрукований на мілкому глітері і на замші люкс. Глітер, на жаль, ми отримали не білий, хоча замовляли білий, він трохи такого молочного кольору. Бантик з нього, це глітерний бантик. Ось такі маки. Так, далі орнамент синьо-блакитного такого кольору, також у бархаті і в мілкому глітері. Оце бантик з мілкого глітеру, а оцей бантик із бархату зроблений. З бархату більш м'ягенький і більш біленький виходить. Так, наступний на мілкому глітері тільки надрукований. Це ось такі блакитно-жовті, жовто-блакитні квіточки. І ось такий бантик виходить із цього шаблончику. Ось такий він. Далі в нас йдуть рожеві квіточки. Рожеві квіточки тільки на замші ми надрукували, тому що я називаю бархат, але це в нас замша. Ми надрукували, тому що ось такий бантик, тому що на мілкому глітері він молочний і рожевий на молочному дуже негарно виглядає. Наступний дизайн ось такий орнамент. Також він зроблений на мілкому глітері і на замші. Мілкому, мабуть, правильніше буде казати дрібному глітері. Бантик із замші і бантик з глітеру. Ось такі вони виходять. Так, і наступний дизайн це Ельза з Анною. Ну, це для сміливих, це з лакової кожі, шкіри. Вона товстенька, вона, коли ріжеться, трішки пушиться, тому треба потримати її над вогником, коли виріжеться вже готова деталь. І з мелкого глітеру. І ось такий бантик ми зробили з мелкого глітеру. Ось такий він. Вийшло 6 дизайнів поки що. Сьогодні ввечері ми вже їх виставимо на сайті. Бантик 7 см на 4, на 5,5 см за розмірами. Тобто ззаду ще можна підкласти якусь стрічечку або якусь шкіру.